Годний Геннадій Валерійович, керівник громадської організації «Валіза добра».
Як вас змінила війна?
Війна змінила, напевне, всіх, всю Україну, всіх нас. Пересіяла, ви ж бачите, да? Часто кажуть, пересіяла родичів, пересіяла близьких, пересіяла знайомих. Хтось покинув цю країну одразу, хтось там наважився чуть-чуть пізніше покинув країну. Залишились ті, кому не байдужа ця країна. Ми стали сильніші просто. Да, ви ж самі бачите, як ви реагуєте на тривоги, як ви реагуєте на прильоти, на виходи. Ми таке побачили, відчули, що ми ніколи в житті не забудемо. І ми стали сильніші, ми стали рідніші, ми стали ближчі. Ті люди, котрі пішли на фронт, ти за них турбуєшся, ти переживаєш. Тобто ці люди тобі стали близькі, да, які були абсолютно колись в твоєму житті. Ну, просто проходили поруч, ти навіть їх не помічав.
З чого почали волонтерство?
Саме перший день війни зі збору міток була надана, так якби команда може бути. Збери людей і виїжджайте там в певні квадрати, збирати. Вам розкажуть, що. Ми збирали, і це правда було, ми їздили навколо місця, ходили по полях. Ну, це вже зараз цю інформацію, я думаю, що вже можна казати. Цим ми займалися. Тобто було одразу я пару хлопців в бус, і ми поїхали там, де нам казали, де це все. Ну, дивні ситуації були, і в мене є навіть по перші дні війни, не можу. <laughs> Я бачу, що вони були крепко підготовлені. Я можу сказати це в ефірі, коли нас зустріли хлопці з білими пов'язками на руках. Тобто вони були готові вже до якихось змін. Я не можу стверджувати, але до цієї пори білих пов'язок у нас у війську не застосовувалось жодного дня.
Банно-пральний комплекс для військових.
Все мобільне, да? Тобто все, що ми робимо, ми стараємося, щоб воно було мобільне, незалежне, ні від енергетики, ні від відключень електроенергії, ні від мережі, ні від чого. Абсолютно ні від чого. Є автомобіль, є людина, і цей автомобіль надає певні послуги. Об'єднались ми, по-перше, одразу же, наголошу, з благодійним фондом «Авангард». З перших же днів ми один одного почули, я їх, вони мене, за що дякую, і почали просто плідно співпрацювати. Перший створений, довго він виходив, дуже довго ми над ним працювали. Це був банно-пральний ось цей лазневий такий комплекс. Мета була така, щоб він був незалежний, щоб можна було набрати воду будь-де, Щоб та вода була очищена. Ну, ми не йшли до питної води, але щоб це була технічна вода, якою можна помитися. Бо миття після позицій, ви знаєте, хлопці приходять, всі не раз бачили вже куча відео є, які вони приходять, повертаються з позицій. Бруд, бруд, кров, глина, листя. Ну, бійця потрібно відмити. Ми покращуємо, рухаємося вперед, якісь нові ідеї, яке ще якесь є. Ви знаєте, якесь таке, як прозріння. До кожної машини підход, щось нове, нове, нове. Здається, що вже от та була класна, але наступна вона ще щось, ще щось придумується, а ще щось придумується, а ще щось. То дві машинки, то чотири поставимо, поставимо бойлер, поставимо сушку. То вони ще щось хочуть, то вони ще так, то вони так. Ну і якось так працюємо над тим. Бачимо свої недоліки. Знаєте, дуже приємно, десь місяць тому до нас потрапила машина, яка вже була на фронті, там напередку, це наші прикордонники. Вона відпрацювала понад рік часу. Одна помивка 60-70 людей в нас в машині. Ну, то собі уявіть, і вона мила, і я запитую цих хлопців, кажу, скільки? Він каже, ну було таке, що два рази в день ми миємо. Тобто, якщо в день, да, ну хорошо, в день 100 чоловік, от порахуйте на рік, скільки ця машинка наша робить добрих справ.
Чого найбільше на даний момент не вистачає хлопцям на передовій?
Хлопцям не вистачає дітей, дитячих посмішок. Хлопці радіють дитячим малюнкам, які ми часто заклеюємо, ці наші сервісні штаби. Вони радіють не ключу на 27, на 19, а радіють цим дитячим малюнкам, що пишуть там дітки своїми ручками в школах. Ми просимо школи, пишіть, ну нам приносять під час там навчання. Приносять, ми цими малюночками обклеюємо ті машини і так передаємо. Ну, от того не вистачає. Машини, я думаю, що це просто побут.
Що мотивує вас?
Мотивує, що він підносить трубку, що він живий, що екіпаж цілий, що машина працює. Що, а ти знаєш, ми твою машину бачили на перехресті в Славіку, а ти знаєш, що ми бачили твою машину там. Знаєте, це дуже сильно мотивує.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна наша буде квітуча, класна, розбудована. Знаєте, навіть бачу в тому позитив, що от якась був, така от була затримка, знаєте, от в розвитку десь країни. Тому що ми зараз черпнемо саме нове, саме останнє. Самі круті технології ми зараз черпнемо.
Ну, це буде поштовх реальний для країни. Да? Все, що будується, воно все будується знаєте, в крок з життям, в крок з часом. Я якось так бачу. Ну, я за одне єдине, щоб ті всі закони писались на одному листку. От щоб все було зрозуміло. Закон. Так, так. Все, щоб людина з освітою, без освіти, з середньою освітою, зі шкільною освітою почитав, поняв, це можна робити, це не можна робити. Все, точка. Більше нічого. Ось так, я би до того так відносився. Україна буде розбудована, я вірю в те. Україна багата, Україна класна, Україна квітуча, Україна моя. Давайте один одного поважати, давайте один одного підтримувати. Ну, війна вже, я рахую, що вже, ну, іншого випробування на наш вік, то що ми от там, вже іншого, сильнішого, напевне, не буде. Ну, не знаю, що ще може бути, щоб якесь було таке, щоб сплотило нас.